Та я пишаюся вами. Ви моя родина, люди, що допомогли мені вирізати Старків на червоному весіллі.
Так!
Так. Будьмо. Ви хоробрі люди. Усі ви. Зарізали вагітну і немовля в її череві. Перерізали горлянку матері п'ятьох. Вбили гостей після того, як запросили їх у свій дім. Але ви зарізали не всіх Старків. Ні, ні. Це було вашою помилкою. Ви мали б вирізати їх усіх до одного.